25 років і вже штраф і розшук ТЦК. Як ми вже знаємо, взяття військовозобов'язаних на військовий облік може відбуватися тільки за особистої присутності, оскільки передбачає проходження ВЛК та видачу військово-облікового документу. А правила військового обліку визначають, що чоловіки, яким виповнилось 25 років, зобов'язані самостійно прибути до районного ТЦК протягом 7 днів для зміни категорії обліку. Алгоритми Єдиного державного реєстру та реєстру "Оберіг" автоматично визначають дату, коли чоловіку виповнилось 25 років. І якщо такі чоловіки проігнорують вимогу протягом 7 днів прибути до ТЦК для взяття їх на облік і відповідно внести відомості про їхнє взяття на облік військовозобов'язаних протягом 7 днів, не будуть внесені ці дані до обліку, то на восьмий день реєстр "Оберіг" в автоматичному режимі визначить такого чоловіка як порушника правил військового обліку. Одночасно на мобільний застосунок Резерв Плюс такому чоловіку надходить інформація про порушення правил ним військового обліку. Все це відбувається без втручання у цей процес працівників ТЦК. Крім того, в інформаційній базі реєстру "Оберіг" цей порушник правил військового обліку автоматично буде визнаний як такий, що перебуває в адміністративному розшуку. А так як "Оберіг" автоматично відправляє інформацію про дану категорію чоловіків до інформаційних баз МВС, то відповідно в базі Армор світитиметься аналогічна помітка там "активний розшук". Крім цього, невиконання вимог про семиденну постановку на облік після досягнення 25-річного віку підпадає під порушення правил військового обліку за статтею 210 Кодексу про адмінправопорушення і штрафом у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. А щоб знати, як захистити свої права в ТЦК, на ВЛК, при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі.